У зал засідань через пропускний пункт. Члени самооборони пильно оглядають всіх, хто заходить. Міліція мовчки моніторить ситуацію. 27-ма сесія вже з самого початку обіцяла бути напруженою.
З вашого дозволу я надам
Найурочистіший та найспокійніший момент на засіданні – це вручення грамот старожилам державної служби.
на пенсію ідуть 5 сільських голів. Тож давайте подякуємо їм за багаторічну самовіддану працю.
Привітав тепер же пенсіонерів і народний депутат Сергій Лабазюк. Помічники обранця вручили подяки та квіти сільським головам. А далі жвавіше та емоційніше. Питання порядку денного про призначення головного лікаря району викликало великий інтерес громадськості. Як наслідок, головну інтригу дня перенесли на обговорення з 37-го на третє місце. Найбільш ревно свій депутатський обов'язок виконує Леонід Головко, адже дружина – один з претендентів на медичне крісло. Тож до трибуни чоловік бігає часто, вносить і свої пропозиції до таємного голосування. Пробувши не один рік депутатом, відчув, призначення не обійдеться без корупційних схем.
Йдуть домовленості, що там, де депутати мають голосувати в цьому квадратику, як розраховувалися, кому доларом – С, кому євром – Є, кому руським рублем.
Профільна комісія, що розглядала документи всіх бажаючих поборотися за посаду, засідання провела 1 квітня. Саме тоді свої наполегливі рекомендації внесли члени Ради Майдану.
Представниками громадських організацій були внесені наступні усні рекомендації. Перше. До закінчення терміну дії контракту кандидат не повинен досягти пенсійного віку. Друге. Кандидат не повинен бути працівником Центральної районної лікарні.
Окрім того, вимогою Ради Майдану є відсутність родинних зв'язків з працівниками Центральної районної лікарні, хоча у вимогах МОЗ до кандидатів нічого про це не сказано. Натомість прописані чіткі норми, яким повинен відповідати кандидат.
Наявність категорії по організації управління охорони здоров'я. Це стаж роботи не менше 5 років. Бажано ще одна категорія по ще одній спеціальності медичній.
Складається враження, що наполегливі вимоги від майданівських активістів писані під конкретні прізвища кандидатів. Головні люстратори області з необмеженими повноваженнями втручаються в роботу засідання сесії постійно.
Не маєте права ви зараз, як лічильна комісія, ви як голова ради, головуючий, сьогодні робити цей фарс.
До голосування за кандидатів, незважаючи на крики та безлад в залі, депутати таки дійшли. Перед цим, щоправда, довелося забезпечити його таємність. Тож майструвати щось схоже на кабінку почали прямо в залі.
Яке засідання, таке й місце для голосування. В інтимній обстановці обранці взялися ставити позначки. Посада важлива, а кандидатів багато. Навіть питання про бюджет не викликало такої цікавості при обговоренні. Адже головний лікар району теж розпорядник маленького багатства.
Центральна районна лікарня – це місце, це територія, це, враховуючи реформи, приватизацію, яка нас чекає, можливість використати це все в якихось інших цілях.
Тож після всіх приготувань та суперечок стало відомо, ніхто з кандидатів не набрав потрібної кількості голосів. Тож районну раду очікує новий штурм активістів та їхніх думок про розвиток медичної галузі району. Питання перенесли на наступну сесію.